У суботу ми зі студентами-архітекторами відвідали пам'ятник архітектури – прибутковий будинок Самуїла Баржанського тисяча вісімсот сімдесят третього року будівництва. Отже, що ховається за красивими фасадами пам'яток архітектури? Як зберегти архітектуру минулого, догодивши потребам сучасної людини? На всі ці питання і навіть більше відповів нам Черненко Андрій Андрійович. У внутрішньому дворі нас зустрічає квітуча клумба, а ось фасад будинку не такий квітучий, можете самі побачити. Сходи в парадній виконані з мармуру та чавуну. Стіни парадної були розписані, але після ремонту мешканці будинку не виявили бажання відновити розпис на стінах. Ми потрапляємо на третій поверх в приміщення майбутнього готелю, де в кімнатах буде все необхідне для комфортного життя. В частині, де зараз ведуться ремонтні роботи, студенти мали змогу побачити всі недоліки та переваги тогочасного будівництва та сучасні методи для укріплення конструкцій будівлі. Також нам показали вже готові номери готелю та розповіли про труднощі та цікаві рішення, які виникли під час ремонтних робіт.